У колі цих людей, здається, дещо більше, ніж в інших колах, прийнято говорити про спадкоємність поколінь та збереження традицій. Можливо, тому, що галузь, в якій вони працюють, одна з найстаріших в Україні і в Бердичеві зокрема. З професійним святом у міському палаці культури імені Олексія Шабельника вітали колективи двох підприємств – лінійного виробничого управління магістральних газопроводів та ремонтно-транспортного підприємства «Укргазенергосервіс». Газотранспортна система Бердичева утворилась у далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році із введенням в експлуатацію Дашавського газового родовища, розповів начальник управління Іван Павлюк. Україна стала першою союзною республікою, що почала експортувати блакитне паливо.
Наша галузь планомірно розвивається і рухається, і йде вперед. Безпосередньо ми маємо відповідно всі рівні акредитації. Зараз на даний момент часу компанія Д К «Укртрансгаз», яка є великим оператором по транспортуванню газу, має зареєстровані міжнародні системи управління якістю. Це системи, які признані у всьому світі, і атестована компанія, яка має сімнадцять філій по всій території України. Це безпосередньо велике досягнення людей, які своєю працею наполегливою примножують ті традиції, які в нас є в колективах.
Головне в їхній діяльності, аби газотранспортна система працювала як годинник. І якщо бердичівським газовикам це вдається, то серед іншого завдяки тому, що вони фахівці з багаторічним досвідом. Бути трубопровідником, монтером чи оператором газорозподільчої станції, звісно, непросто, кажуть іменинники. Та хто, як не вони, зроблять так, аби в оселях городян було тепло і затишно.
Ремонтники, справа непомітна, але і без неї теж неможливо. Незважаючи на всю скрутні моменти, відсутність фінансування, ми непомітно продовжуємо робити свою справу, вирішувати тисячі питань негайних і якісно і своєчасно проводити ремонти, реконструкції та інше.
Аби наша держава була багатою на нафту і газ, а ті, хто видобуває її і переробляє, успішними, бажали місцевим газовикам очільники міської і районної влади. Праця у тих не з легких, розуміють, але чи не є блакитний вогник у домівках мешканців чотирьох областей України гідним результатом цієї праці?
Приємно те, що ваша, ваші два виробничі колективи збираються і святкують разом. Як одна сім'я. Зберігаються ті гарні і добрі традиції, започатковані попередниками і тими людьми, які сьогодні знаходяться в цьому залі. І коли я в минулому році Іван Богданович сказав, якщо ти хочеш бути керівником, Якщо ти хочеш бути бердичівлянином, якщо ти хочеш тут прижитися, то ти повинен зберігати все те добре, що є в цьому гарному трудовому колективі.
Лінійне виробниче управління магістральних газопроводів пройшло славний шлях від аварійно-ремонтного пункту по обслуговуванню газопроводу Київ-Дашава до сучасного потужного нафтогазового комплексу, яке забезпечує природним газом промисловість та населення Житомирської, Вінницької, Київської та Хмельницької областей. Я щиро вітаю керівників присутніх тут підприємств, усіх працівників, ветеранів праці, усіх, хто докладав і докладає зусиль для становлення і розвитку цих підприємств.
У них високі показники у роботі, до якої працівники лінійного управління магістральних газопроводів та їхні колеги з Укргазенергосервісу ставляться серйозно і відповідально. Як наслідок – грамоти і грошові премії від управління, столичного керівництва та органів місцевого самоврядування. А підтвердженням того, що на відміну від багатьох підприємств досвід і традиції бердичівські газовики не гублять, а передають молодому поколінню, стали квіти. Їх на святі подарували ветеранам, які віддали галузі десятки років свого життя.